В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Віддав життя за свободу та незалежність України. Буковинці прощаються з відважним воїном, який загинув, захищаючи рідну державу. Солдатові Тимуру Горбатюку останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Буковинські рятувальники допомогли медикам. Через негоду, яка вирує в області, фахівці швидкої двічі звертались до надзвичайників, аби ті допомогли у буксируванні транспорту. У Чернівцях медики виїхали на виклик і на одній з вулиць не змогли самостійно подолати проблемну ділянку дороги. Рятувальники за допомогою спецтехніки відбуксирували карету швидкої на безпечну ділянку дороги, де спецавтомобіль продовжив рух самостійно. Згодом рятувальники здійснили буксирування ще однієї швидкої, яка, повертаючись з виклику, не змогла подолати підйомну ділянку дороги. Нашпигував цигарками автівку з дипломатичними номерами. На кордоні викрили чоловіка, який намагався потайки провести партію тютюнових виробів. У пункті пропуску Мамалига офіцери зупинили громадянина Польщі, який прямував з України до Молдови. Чоловік рухався на легковику з номерами, які належать одній з польських дипломатичних установ, сподіваючись, що охоронці кордону не оглядатимуть авто. Проте під час прикордонного контролю водій не надав жодних документів, які підтверджують статус співробітника дипломатичної місії. Натомість в салоні та багажнику офіцери виявили понад 6,5 тисяч пачок цигарок без акцизних марок. Їх загальна сума складає понад 970 тисяч гривень. Повертався додому з тульськими самоварами. У пропускному пункті Красноїльськ викрили автобус, яким керував громадянин Греції 1964 року народження. Під час огляду прикордонники разом із митниками виявили у мікроавтобусі два самовара 1870 року випуску з відповідним клеймом заводу-виробника. Предмети, які ймовірно становлять історичну цінність і підпадають під дію закону України про вивезення, ввезення та повернення культурних цінностей, вилучили встановленим порядком.
На Буковині судитимуть водія, який скоїв ДТП з потерпілою. Аварія трапилась 30 серпня у селі Магала. 61-річний водій, керуючи автомобілем ВАЗ, зіткнувся з автівкою Volkswagen Caddy, яким керував 53-річний житель Чернівецького району. Внаслідок аварії пасажирка автомобіля ВАЗ отримала травми, які відповідно до висновку судово-медичної експертизи відносяться до тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Відповідно до санкцій статті водію загрожує до 3 років обмеження волі. Блекаут – не тимчасова незручність, а щоденна реальність. У нових таунхаусах на вулиці Горіховій у Великому Кучурові люди вже з декілька місяців живуть без електрики. Обіцяне забудовником житло виявилось нелегально підключеним до мережі. Спроби владнати ситуацію перетворились на бюрократичне пекло. Більше дивіться вже за мить.
Води набираємо бутилки одноразові. Ну як мені у нас тут нічого не літає, слава Богу, просто. Ну ми, може, нема що жалітись так, але я рахую, що у мене дитині 5 років. Це їй треба постійно, щоб речі були чисті, викупати, приготувати їсти. А у нас газу немає, у нас тільки електрика.
Придбали не кота у мішку, а будинок. 45 сімей, які заселились у нові двоповерхівки у Великому Кучурові.
Ми всі були підключені тимчасово від лінії, яку ми навіть і не знали, як і що. Ми задавали питання, а чому ми підключені тимчасово, а не через трансформатор, який отой був там змонтований і стояв. Він казав, що той трансформатор треба ще здавати в експлуатацію і так далі, і тому подібне. І тому ми тимчасово знаходимося на цій лінії.
Невдовзі будинки перепідключили до трансформатора, проте щастя тривало недовго.
Десь в листопаді місяці нас включають в цей трансформатор. Все, ми такі щасливі, у нас є напруга, все хорошо. Гроші за електроенергію до того, як ми нас включили в трансформатор, за цю тимчасову лінію ми платили тому Михайлу Аїстовякає. Ну і в результаті того всього потім виясняється, десь після Нового року нас виключають. Десь в лютому місяці нас відключають. Обленерго, да. Підстава чого? За заборгованість.
Кожен місяць оця вулиця платить 30 тисяч, це саме найбільше. Давайте порахуємо 30 тисяч. А якщо за півроку, це 6 на 3, це 180 тисяч, правильно?
Звідкиля може мільйон бути, що ми заборгували? Це не ми заборгували, це не наш борг.
Окрім заборгованості, виявилось, що офіційно трансформатор не здали в експлуатацію. До того ж, коли мешканці звернулись до Чернівціобленерго, з'ясували, що за документами вони нібито належать до кооперативу, якого ніхто не бачив. Люди переконані, підпис на приєднання підробили.
Скажіть, а чого ви нас, ми зібрали всі документи від всіх мешканців на підключення, кожен індивідуально. Чому ви нас не хочете, ну, включіть нас? А він каже, а ви в корові дубки. І я йому кажу, а скиньте мені, будь ласка, той бумагу, де я розписався, що я входжу в корові дубки. Він мені скинув мій лист, а там не моя не мій підпис. І всі підписи зроблені буквально видно, що одною рукою.
Забудовник свою провину заперечує і звинувачує колишнього компаньйона у шахрайських діях.
Я написав заяву на Поштарюка Івана Григоровича, що він вчиняє шахрайські дії. І за його дій неуможливлення добудувати будівництво, неможливо передати той же трансформатор на баланс.
У Чернівціобленерго пояснюють.
Повідомляємо, що відновлення електропостачання у будинках на вулиці Горіховій у Великому Кучурові можливе після виконання наступних умов. Оплата заборгованості за спожиту електроенергію. Це є першочерговою умовою для підключення до мережі. Після погашення заборгованості електропостачання буде відновлено відповідно до чинних нормативних вимог. Надалі мешканці можуть оформити прямі договори з постачальником електроенергії, щоб уникнути повторних перебоїв.
Попри те, мешканці переконані, борги виникли не через несплату, а через юридичні махінації. Одного із забудовників вже взяли під варту. Прокуратура інкримінує йому привласнення 13 мільйонів гривень. Нині фахівці готують новий пакет документів до Чернівціобленерго. А мешканцям Горіхової залишається сподіватись, що замість свічок невдовзі в їх помешканні з'явиться світло. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Єднання, взаємопідтримка і доброта – саме такі цінності презентував Червоний Хрест під час святкування Дня міста у Чернівцях. Організація влаштувала масштабну інформаційно-просвітницьку локацію в центрі міста, щоб показати чернівчанам свою діяльність і залучити молодь до волонтерства. Навіть погода не стала цьому на заваді. Подробиці далі. Минулими вихідними у центрі Чернівців працювала локація від обласної організації Червоного Хреста. Волонтери презентували напрямки своєї діяльності від психосоціальної підтримки до першої допомоги. Тут проводили майстер-класи, творчі заняття для дітей та знайомили гостей із різними напрямками роботи організації.
У нас було декілька локацій, зокрема, була представлена локація психосоціальної підтримки, де наші волонтери разом з дітками створили творчу майстерню, де кожен міг підійти, поспілкуватися з нашими волонтерами, отримати ту підтримку спілкування. Була локація загону швидкого реагування, була представлена машина швидкої допомоги, де дітки могли там погратися, полазити, подивитися. Була локація вже молодіжного напрямку, була локація, де здійснювалася просвітницька робота по здоровому способу життя. Була локація першої допомоги, де кожен бажаючий міг взяти участь в майстер-класі, навчитись робити серцево-легеневу реанімацію чи використати прийом Геймліха, подивитися на спеціальному жилеті, як це виконується. Від нас також була фотовиставка, де на мольбертах були представлені всі наші напрями діяльності, кожен міг переглянути. І, до речі, от фотовиставка дуже привертала увагу містянин, і вони вже хотіли більше дізнатися про різні напрямки діяльності.
Одним із напрямків є залучення молоді, додають волонтери.
Та як до волонтерства, так само, як і до наших різних сесій та ініціатив. Окрім розваг з нами, ігри і тому подібне, у нас є і навчальні сесії для них. Ми пишемо з молоддю разом соціальні проєкти, ми розповідаємо про різні соціальні також теми, розповідаємо про сексуально-репродуктивне здоров'я для молоді.
Попри дощову погоду, локація Червоного Хреста об'єднала дітей, студентів і старших людей. Волонтери кажуть, саме у цьому й полягала головна мета заходу – згуртувати громаду і показати, що допомога починається з людяності. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!